І почав в Сімферополі шукати. Ну, просто ходив там до однієї церкви, там, до другої, до третьої, але, ну, так батюшка провокував, там задавав якісь питання, і вони типа: "Слухай, ти йди отсюда, там, що ти тут вообще", ну, знаєте, я думаю, ага, це значить, ну, типа, лівий, до нього не можна ходити. Ну, це моє таке відчуття було, знаєте. Ну, а потім пішов, у нас така церква є в Сімферополі, Свято-Троїцький женський монастир, і там мощі святителя Луки Кримського лежать, ну, це дуже відомий святий, це взагалі дуже відомий хірург в світі, лікарі знають, хто це такий, це очерки гнойної хірургії, це людина, яка почала вообще робити, ну, він перший проходить від гнойної хірургії. І от в тій церкві, якби, от, почав, да, жити, почав духовним життям жити, да, і молитися, і там посповідався.
Пішло, да.
І от і по сьогоднішній день я знаю, і я відчуваю, що Господь веде мене тим шляхом, який він вибирає, я повністю йому,
Ну це от правда, що частина дисципліни в спорті, яку ви тримаєте, тримається на тому, що ви тримаєте дисципліну в вірі, бо це дуже непросто десь не звернути.
ну, звичайно. Ну, а без цього ви, знаєте, віра починає працювати тоді, коли у тебе взагалі нічого не працює.
Та-та-та. Угу.
Коли в тебе вже всі, от в нас же теж мало хто вірив, 3 дні.
Та-та-та-та-та.
Хе-хе-хе.
Та як вони, да, ну.
Ага. Послухайте, віра працює там, де все взагалі вже нічого не працює, ні закони фізики, ні хімії, взагалі нічого вже не працює.
Угу.
Крузервейт, як він може виграти Тайсона Ф'юрі? Я кажу, це буде неймовірно гарно. Я дуже красиво його виграю.
Да.
Ну, і вона мені допомагає, і Катя знає на протязі, ми багато років вже з нею. Неймовірно багато. І вона, ну, вона знає, як я до цього ставлюся, як живу. Я дуже грішна людина.
Ну всі ж.
Неймовірно грішна. Але кожного дня я такий попрошайка православний, кажу: "Ну, пробач мене, будь ласка". І це дуже допомагає мені особисто. І я знаю, як воно працює. От якщо людина не вірить, то мені складно це пояснити, тому що, читаючи кожного дня Євангелія по одній главі, я отримую відповіді від Бога, які я ставлю світу. Наприклад, у мене є якась відповідь, чому так? І там через 3 дня я там читаю в Євангелії, і я знаходжу відповідь от в цьому там одному вірші. Я такий, аж, знаєте, я прочитаю до кінця і потім таки вертаюся. І... Тобто я все ще дивуюся інколи. Я все ще інколи дивуюся.
Я розумію, супер.
Я задоволений.
Дуже, дуже дякую. А, це взагалі, ну просто не тільки на вас впливає, на мене вплинуло, бо ті слова в реанімації, коли вже все закінчилося, і я коли з коми вийшов, лікар казав, вам треба місце на кладовище. Я...
Я ще одне хочу вам сказати.
Так.
Ви кажете, соромитися. В Євангелії написано, що коли ви будете соромитись Господа Бога, то Він на судному суді посоромиться і вас.
До речі, да, 100%. А, зараз заспіваю для вас.